На цьому відео просто величезна вирва від збитої ворожої ракети на Київщині. Україна на світанку пережила чергову масовану атаку.
Пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби.
Росіяни били по українських містах балістикою та ракетами зі стратегічної авіації. Всього було 26 пусків. ППО збила 13 ворожих цілей. У Запоріжжі 6 поранених, одна людина у важкому стані в лікарні. Пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти та інфраструктурний об'єкт. Влучання зафіксовані також у промзону міста.
Декілька ракет пошкодили будівлі. Одна ракета просто впала в зелену зону.
У Львові окупанти поцілили в об'єкт інфраструктури, пошкоджена трансформаторна підстанція. В Міненерго вже заявили, критично наслідки не вплинули на роботу енергосистеми. Але ударна хвиля пошкодила понад 20 будинків, дві школи і дитсадок. Троє людей поранені.
Збитки, ну та оцініть ви тут збитки, ви подивіться, що людям. Головне людське життя.
Тривожно було і в сусідній Польщі. Через масовану атаку по Україні польська бойова авіація підіймалась в небо. Про це повідомило оборонне відомство.
Повідомляємо, що спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Росії, пов'язана з нанесенням ракетних ударів по території України.
А на цьому відео палає нафтобаза у Курській області. Попередньо знищено резервуари з паливом. Тамтешній губернатор заявив про нібито атаку безпілотників. А це ранкові прильоти вже у Білгороді. Повідомляється, що російські ракети, які летіли на Харків, впали на півшляху. Одна влучила у торговельний центр, відомо про загиблих та поранених. Щодо військової допомоги Україні, за словами голови ГУР Кирила Буданова, винищувачі F-16 можуть бути в Україні вже навесні. Нині тривають останні приготування.
Питання вирішено, це ж, я думаю, всі знають. Тут були подробиці, але вони стосуються технічних питань, передачі, готовності приймати інфраструктури, готовності до обслуговування цих літаків, підготовки льотного та аеродромного складу і так далі. Це суто технічні питання. Питання взагалі вирішене.
І щодо ситуації на фронті, в третій штурмовій бригаді підтвердили, їх терміново передислокували у район Авдіївки. За словами командира, ситуація в місті нині критична.
Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.